Доброго дня всім привіт! І знову ви на каналі Пригін авто із Європи з Андрієм із Борисполя. Друзі, багато хто в мене питає, чи можливо зараз купити класний кросовер для міста, щоб це було дешево, щоб він дорого не коштував, по-перше, по-друге, щоб там був гарний автомат і щоб з маленьким кілометражом і ще не фарбований. Тобто, ну все, щоб було. Їздити, щоб от економічно по місту і, і, і недорого. Друзі, і ми вам пропонуємо, ми купили в Німеччині і, і вже доставили, завтра будемо ми розмитнювати. Цікаві варіанти два кросовера європейських виробників. Opel Grandland з двигуном один і шість дві тисячі вісімнадцятого року, липень місяць, реєстрація, з пробігом сто двадцять дві тисячі кілометрів, з автоматичною коробкою передач, звичайним гідротрансформатором. Машина не фарбована, максимальній комплектації Innovation на литих оригінальних сімнадцяти дисках. Друзі, що має комплектація Innovation? Вона має безключовий доступ, Full лед оптика, контроль за сліпими зонами, контроль за смугами руху, камери кругового огляду, дах панорамний, кришка багажника з електроприводом, салон зі шкіряними вставками, маленький пробіг, гарний стан, не фарбована і максимум опцій. Машина буде виставлятися на продаж по вартості двадцять тисяч доларів. Друзі, торг можливий. Якщо хто заздалегідь машину бронює, буде мінус сто доларів від тої ціни, по якій ми з вами домовимося вже на місці. Завтра машина буде розмитнюватись. Наступний варіант, друзі, теж недорогий міський кросовер від європейського виробника Citroën, Citroën C три Aircross. Це машина десь приблизно по габаритам, як Renault Captur, з автоматичною коробкою передач, теж зі звичайним гідротрансформатором максимальної комплектації Shine. Друзі, двигун один і п'ять, сто двадцять кінських сил, також має Full лед оптику, безключовий доступ, диски литі сімнадцять, а також люк з електроприводом. Машина буде коштувати зовсім недорого, друзі, сімнадцять з половиною доларів. Якщо кому цікаво, дзвоніть. Якщо за-, заздалегідь машину ви забронюєте, скинете мені мінімальний завдаток, буде мінус сто доларів від тої ціни, по якій ми з вами домовимося. Торг біля машин буде можливий. І якщо ви на наш канал не підписані, то, будь ласка, це зробіть, вам це нічого не варто, а ви отримаєте дуже класні якісні відео по тим машинам, по яким ми завжди робимо огляди. А також допомагаємо нашим українцям купувати якісні європейські автомобілі в Європі, допомагаємо відганяти туди, А- Автомобілі, друзі, є у нас така послуга. Також доставляємо до вашого будинку в Україні і можемо забрати ваше авто, на якому ви знаходитесь в Європі і хочете його вигнати в Україну. Це все ми можемо зробити без вас дистанційно. Друзі, дзвонимо. На цьому все. Друзі, всім нам миру.